Добрий день.
Вітаю.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Дякую за те, що робите україномовний контент.
Якщо перед вами сиділа незнайома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Я зазвичай відповідаю на таке питання, так склалося в Ukraїнері, власне, що я відповідав найчастіше, що я водій. Бо, власне, це якась моя найпростіша роль в команді і не викликає ніяких додаткових запитань, можна далі вже нічого не пояснювати, просто звичайний водій.
От ви на початку шляху заснували таке видання, як «Сумно», воно називається. А що зараз з ним? Де воно? <laughs> Чи є воно?
<laughs> Йому стало дуже сумно. <laughs> Ну, насправді, я його заснував, коли мені було 16 років. От, це був такий мій, напевно, перший якийсь проєкт в журналістиці. Мені страшенно хотілося ділитися чимось там, що якимось контентом на той момент, який можна було власноруч, виявляється, створювати. Це вільно можна було робити в інтернеті, тому що з культурою в друкованих медіа тоді була величезна проблема, її ставало там все менше. От, і тому інтернет дозволяв робити що завгодно, тепер дозволяє ще більше, ще простіше. От, і тому, власне, Сумно таким чином створилося. Це була така спільнота друзів, які бавилися в журналістику. От, і зараз, ну, десь коли Сумно було 7 років, я вийшов з проекту, передав його іншим людям. От, і наразі він не працює, на жаль. Хоча архів зберігся, і я сподіваюся, що колись ми відновимо просто архів для того, щоб в мережі можна було знайти ці матеріали, бо там було доволі багато якісних, хороших матеріалів, багато фотозвітів з різних подій періоду там з 2005 по десь 2013 рік.
Ви сказали про Олександра Ткаченка, що він не дуже компетентний, скажімо так, в своїй сфері. Чому ви так проти міністра культури?
Ну, це складна історія. Тут історія ще в тому, що саме Міністерство культури як конструкт, воно доволі архаїчне і мало би змінюватися. Але я думаю, що до Олександра Ткаченка величезна кількість запитань в культурної спільноти. Власне, я один із тих, в кого багато до нього запитань, зокрема по Українському культурному фонду, Довженко-центру. Це такі якісні інституції, які виникли після Майдану, після Революції Гідності, які Олександр Ткаченко своїми руками намагався або вже знищив.
А якби Ukraїner підпорядковувався б Мінкультури, що зараз було б з Ukraїnerом?
Я думаю, що він би вже не існував, тому що, власне, в таких вертикальних, бо Ukraїner – це така горизонтальна доволі організація, де мало підпорядкування один одному, де кожен може запропонувати свою ідею, вона може втілитися всередині команди. А Міністерство культури – це така максимально вертикальна структура, де один в іншого є начальником, ходить на поклони, і якби Ukraїner підпорядковувався Міністерству культури, він би як організація просто не вижив би, або був би зовсім іншим, що теж можливо.
Скільки експедицій вже провів Ukraїner за всю діяльність цю?
Та, це цікаво, бо ми ніколи їх так... Тобто десь ми збилися з рахунку, насправді, я думаю, що понад 50, може вже понад 100. Але там від початку ми рахували таким чином, що ми за 3 роки проїжджаємо всю Україну, і за ці 3 роки відбувається таких 16 експедицій, в яких там ми досліджуємо. Кожна експедиція – це окремий регіон. Зараз все відбувається трошки по-іншому. Зараз вже експедиції, вони часом є не в окремий регіон, а, наприклад, коли є експедиції деокупації в нас наразі. Коли ми їдемо в експедицію деокупації, то це вже не регіон, а та частина регіону, яку звільнили Збройні сили, і ми намагаємося туди заїжджати першими для того, щоб, власне, зафіксувати, як відбувалася ця деокупація.
А які плани на 23-й рік? Куди ще Ukraїner планує дібратись, скажімо?
Ну, ми плануємо видавати більше книжок, ще більше створювати різноманітного мультимедійного контенту. Тут у нас на стіні висить план власне того, що тем, якими ми будемо займатися. Я не буду, напевно, розповідати всі плани, одразу розкривати, тому що це щось може не збутися.
Добре.
От, це не забобони, а просто насправді так буває, що часом просто порядок денний змінюється, і хтось починає від тебе очікувати, що ти щось зробиш, а насправді вже історія дуже сильно змінює наші плани. От, і, власне, там є, зокрема, там є Крим, тобто ми активно хочемо займатися темою Криму цього року, наближати його інформаційно, оскільки ну, там нещодавно в нас виходили такі музичні треки про Крим, які ми робили з відомими музикантами, і зараз ми хочемо трошки зануритися в історію Криму, в українську історію, зокрема Криму.
Яке найцікавіше місто, на вашу думку, України?
Місто саме?
Так.
Якщо говорити про мене, то мені надзвичайно цікавий Ужгород, тому що Ужгород є таким, напевно, найбільш різноманітним з усіх міст, крім, ну, якщо говорити за межами Києва, тому що Київ як мегаполіс, він природньо є найбільш різноманітним, бо тут є всі представники всіх можливих там національностей, які живуть на території України. Але Ужгород як невелике місто, для мене це такий невеличкий закарпатський мегаполіс, який поєднує, хоча це, якщо я не помиляюсь, найменший обласний центр, але поєднує в собі найбільше різноманіття, тому що там є частина словацька, частина угорська, ну, зрозуміло, що українська, румунська, ромська, і це таке строкате полотно, напевно, найбільш цікаве для мене.
Чи були ви у всіх містах України?
Я думаю, що так. Я думаю, що, ну, є якісь міста, в яких я не встиг побувати, вони залишилися на окупованій території. Я не встиг побувати там в якомусь Красному Лучі, Луганська область, кілька міст Донеччини. От, а так, напевно, вже всі.
А Покровськ був, мені цікаво.
Так, Покровську теж був.
І як вам?
Ну, складно мені сказати, як, бо міста Донеччини доволі схожі
Так.
між собою, і насправді ті події, які відбуваються зараз, вони дуже часто, ну от хто публічно знав про Бахмут, та там хто міг сказати ще кілька років тому, що це український топонім, крім істориків і крім тих, хто, власне, займався перейменуванням там з Артемовська в Бахмут.
Так.
От, а зараз точаться дискусії публічні, як правильно, Бахмут чи Бахмут, та хто би міг собі це уявити ще декілька років тому. І тому ті події, які зараз відбуваються, героїчні, вони також повертають доволі багато міст, зокрема Донеччини, в український контекст, тому що з'являється там величезна кількість пісень там, про той самий Бахмут. Я знаю, що найменше дві, там про Херсон, про інші міста. Якщо подивитися на те, що, ну, тобто зрозуміло, що ціна цього величезна, цього повернення до українського контексту, але, власне, це також, тобто, якщо дивитися на якісь позитивні сторони війни, повномасштабної війни, то це одна із них, але знову ж таки, ну, ціна за ці позитивні сторони надзвичайно велика.
Я, наскільки знаю, Ukraїner випускає книги через видавництво Старого Лева.
Це була перша книга, тобто от та книга, яка є у вас, Кирило, якраз, яку ви показували перед ефіром, та «Країна зсередини» – це якраз перша книга, яку ми зробили і яка вже розійшлася десь близько 40 тисяч примірників було надруковано.
Так. О. О.
І зараз ця книга, вона теж перекладена англійською, в Британії видана. А ще є інші книжки, які видані в Німеччині і в Японії. А, власне, після того, як ми видали цю першу книгу в видавництві Старого Лева, ми зрозуміли, що ми хочемо займатися книжками, хочемо їх робити більше, і тому ми заснували своє власне видавництво, яке таке називається Ukraїner, власне, і тому ми не лише створюємо мультимедійний контент в інтернеті, але і видаємо книжки.
А, наскільки я знаю, також в Ukraїner є свій магазин, там одягу, так, також є одяг.
Чому вирішили створити, власне, цей магазин?
Ну, це не магазин одягу, тому що там фактично є лише наші худі футболки.
Так.
Це фактично така крамниця, в якій можна придбати як наші книжки, так і якісь супутні мерч, як ми його називаємо. Тобто це футболки з нашим логотипом для людей, які просто хочуть нас підтримати, одягнути на себе Ukraїner. І дуже часто ці футболки або худі їх купують перед тим, як поїхати в якусь поїздку за кордон, тому що вони доволі яскраво підкреслюють, що ти є з України. Зараз дуже багато таких худі I'm Ukrainian, з гербом там і так далі.
Так.
А власне, декілька років тому, коли ми створювали теж ці худі футболки, то такого різноманіття, такого одягу не було, і практично завжди там якісь мої друзі, друзі друзів купували, власне, в нас ці худі, щоб за кордоном чітко себе ідентифікувати як українець.
От я зустрічав таку думку, що от 800 гривень за книгу – це дорого чомусь для людей. І <laughs> як ви вважаєте, чому от люди так ставляться до якісних книг, які за ціною такою продаються?
Ну, це правда дорого. Тобто книжки виросли в цінах за останній рік, напевно, втричі. Тобто навіть ця книга, яка в нас зараз коштує 800 гривень, вона коштувала в два рази менше, тобто вона коштувала 350-400 гривень. Але є книжки, які подорожчали прямо втричі, і це зумовлено тим, що велика кількість паперу на світовому ринку, цей папір був з Росії, от, оскільки ми не купуємо нічого в Росії, і якщо ми хочемо підтримувати наше українське книговидання, то ми маємо розуміти, що наші книжки будуть дорожчі. І це насправді вони, я думаю, будуть ще дорожчі. Ця книга коштує 800 гривень, зокрема, бо вона кольорова, там кольоровий друк. Для кольорового друку використовується інший папір, тому середня книжка зараз в Україні коштує 300-400 гривень, але якщо взяти кольорові книжки, то вони приблизно стільки і коштують, тому так.
Я знаю, що книга, котра японською, так, вона вже перед замовленням можна, так, зробити?
Угу.
А коли вже буде доступна повноцінно вона?
Якщо не помиляюсь, за місяць.
Точно не пам'ятаю, бо не замовляв її.
Так, ким ви себе більш позиціонуєте, чи письменником, чи журналістом?
Журналістом, однозначно журналістом. Я не відчуваю себе письменником абсолютно, оскільки, як на мене, письменник – це той, хто пише все ж таки художні тексти. В мене вони документальні всі, тому є лише одна дитяча книга, яка виходила дуже давно, і тому я себе не зараховую до письменників абсолютно.
Так, але цю книгу можна придбати, про яку ви кажете, для дітей?
Ні, напевно, цього навіть видавництва вже не існує, тому, на жаль, хіба що її можна знайти, можливо, десь на OLX чи де.
А у вас вона є?
В мене, мені здається, залишився примірник, так.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякую вам, Кирило. З вами теж дуже цікаво. Ви дуже професійний інтерв'юер. Успіхів вам.